Усім привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо говорити е, про конкурентів HoneyWood, і сьогоднішнім гостем стане проект Mechaverse. Ми дізнаємося е, переваги проєктів і наскільки вони хороші. Отож, приступимо до розбіру конкурентів. HoneyWood – це play to earn гра, побудована на блокчейні Cosmos, в якій ви можете заробляти на пасиві, купуючи і створюючи ферму, і забираючи прибуток, пасивний прибуток у виді токенів HoneyCoin. Тобто вам потрібно приділяти буквально декілька хвилин в день. Якщо ми перейдемо до гри Mechaverse, це Play to Earn гра, в якій ви е, граєте за певного персонажа і рятуєте світ від прибульців. Кожен робот унікальний, має свої характеристики, завдяки цьому ви можете вигравати поєдинки і заробляти монети. Геймплей заробіток. В грі Mechaverse є декілька е, видів геймплею, а саме пі ві ей, пі ві пі та інші челенджі. Їх головна суть – це перемогти противника і зібрати свої винагороди. Челенджі проходять кожного тижня, де ми також можемо забрати призи за успішні бої. Відповідно, вам потрібно проводити довго часу, щоб заробити в боях. HoneyWood є гра пі ві пі з медведем, де ви перекидуєте фішки і виграєте противника. Або ж ви можете купляти в маркетплейсі пасіки, бджоли та дерева та видобувати мед. Відповідно, чим більше ви будете заробляти, тим більше ви зможете розширити ферму і тим більше пасивного доходу матимете в кінечному випадку. Тобто вам по суті не потрібно виділяти на це багато часу. Отож, в порівнянні у Mechaverse декілька варіантів, геймплеї всі дуже цікаві, але щоб заробити, вам потрібно приділити багато часу і вам обов'язково потрібно перемогти. За поразку ви нічого не отримаєте, і тому вам потрібно вчитися добре грати, а на це потрібен час. В HoneyWood вам достатньо заходити в гру на декілька хвилин в день, як ми казали, щоб зібрати мед або купити додаткові пасіки або бджіл. Фактично вам не потрібно нічому вчитися, оскільки тут все зрозуміло і інтуїтивно е, зрозуміло. Інтерфейс та графіка. Mechaverse доволі симпатичний інтерфейс, але е, інтерфейс сайту, е, зазначу, що шрифти підібрані дуже погано, іноді важко зорієнтуватися, що де знаходиться. Е, і щодо говорити щодо графіки, то вона цікаво промальована, таке здається, що ми в якомусь іншому вимірі, і справді це в цьому є і плюс. В HoneyWood ми бачимо простий, гарно промальований інтерфейс, в якому все зрозуміло, і в сайті легко знайти потрібні вам розділи, і сама графіка приємна для очей.
У Mechaverse в порівнянні графіка непогана, але з інтерфейсом сайту деякі проблеми, оскільки шрифт підібраний і кнопки погано розмальовані, і в цьому є мінус. HoneyWood все навпаки. Щодо підтримки та команди, в, в проєкті Mechaverse ми не знайшли дані про команду, і це викликає певні сумніви щодо успіху і впевненості в проєкті. Проєкт завжди має представити команду, яка працює над, над грою. Хоча з партнерами усе в порядку, є KuCoin, PSPay, Chainlink, BitKeep та інші багато партнерів, тобто їх реально підтримують круті проекти. В HoneyWood команда складається з досвідчених людей, а партнерство виділено з Космосом, Бітмартом, о ка це, DAOstarter та іншими. А також виник великий ажіотаж щодо лістингу, оскільки в гру грає практично дев'ять тисяч осіб, що є дуже великим показником. Токеноміка та дорожня карта. В Mechaverse з токеномікою все в порядку, правильне розподілення токенів, тому після лістингу є деяка впевненість, що токени зможуть триматися на плаву. Це стосується і HoneyWood, в якої токеноміка також на найвищому рівні. Дорожня карта показує, наскільки проекти готові до майбутніх задач і як вони їх виконують. З цим в обох проєктів проблем немає, і за всі минулі квартали задачі були виконані, тому команди е- ставляться відповідально до усіх зазначених задач. Підсумок, не дивлячись на крутий геймплей і хорошу графіку в Mechaverse, не можу не виділити відсутність інформації про команду, яка може негативно сказатися на лістингу. HoneyWood має усі необхідні дані про команду та має максимально простий геймплей, який робить цю гру такою бажаною серед геймерів. Тому я з впевненістю можу сказати, що тут можна грати декілька хвилин в день і заробляти, на відміну від Mechaverse, де потрібно грати годинами, щоб виграти будь-який поєдинок.